Доброго здоров'я, шановна громада! З вами я, Олександр Бригинець, на нашому YouTube-каналі Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні дві теми. Спочатку поговоримо про перемир'я, те, чого ми ще досі не обговорювали в певних аспектах, а друга частина поговоримо про Зеленського і про нашу внутрішню політику. Тож не відключайтесь, не переключайтесь, стежте за нашим е, каналом, спільним, спільним дітищем, підписуйтесь, перепощуйте, коментуйте, лайкайте. Це вкрай важливо для алгоритмів самого Ютуба. І дякую вам, що ви це робите і допомагаєте моєму каналу стати на ноги. Ну от, давайте почнемо з перемир'я. Дуже цікава вийшла історія. Ви ж бачили, що е, американці і росіяни хотіли на двох все поділити, вдвох там провести перемовини, не залучаючи навіть Україну, не кажучи вже все про всіх інших. І здавалося, що у них все вийшло. Вони що, про щось там домовились, наша влада е, погодилась на все, що їм запропонували. І дивно тут згадувати про те, як вони понти колотили е, проти Трампа і проти е, Сполучених Штатів в е, овальному кабінеті. А зараз виходить, що все, що їм запропонується, значить, приймається, і навіть ці умови, які зараз відбуваються, і знищені, знищуються житлові масиви, і люди, ніхто нічого не говорить, так ніби це перемир'я триває і триває. Ну, от. І е, в цій історії здавалося, що все дуже добре вирішилось, і все е, у них вийшло, у американців і росіян. От. Але виявилась дуже цікава історія. Е, незважаючи на те, що Україна погодила зняття санкцій з Росії в зв'язку з цим хлібним Чорноморським два, яким завгодно перемир'ям, незважаючи на це, виявилося, що це перемир'я не може вступити в дію. Чому? Тому що росіяни вимагають від Трампа, щоб європейці скасували частину санкцій. <laughs> Тобто, уявляєте собі, американці, які з європейцями зараз не дуже, значить, не запросили їх до участі в цих перемовинах, а внаслідку Росія вимагає саме санкції, які європейці ввели проти Росії для того, щоб почати Чорноморське перемир'я, проти якого жорстко виступає Європа і особливо Болгарія і Румунія. Таким чином, тепер все в руках не американців, а знов в руках європейців. І мені здається, що європейців навмисно Путін використовує для того, щоб нанести такий удар по Трампу. Ну, грубо кажучи, ну що ви там домовилися? Все окей, давайте починати перемир'я, скажи там своїм этим підлеглим європейцям, хай вони там знімуть санкції. Та Трамп європейці, а європейці кажуть, да нах. І оце, мені здається, що така приблизна історія зараз відбувається. Тобто Путін навмисно ставить такі умови Трампу, які він не може виконати. І в цьому, мабуть, є логіка, тому що для Путіна ж головне – це процес і затягнути перемовини. А чи зрозуміє цього разу Трамп, що його натягнули, витягнули на слизьке навмисно для того, щоб показати його неспроможність, я не знаю, бо він уже зробив певні слова, які сказав про те, що, на його думку, <laughs> Путін затягує перемовини, і, можливо, це і є частиною його бізнес-плану, але він, повідомивши про це, не сказав це так жорстко, неприємно, ой, так, Путін такий поганий, він просто сказав, ну, він затягує переговори, побачимо, що буде далі. Тобто сьогодні Трампу треба визначитися. Тут є два підходи. Перший підхід – це е, жорстко відповісти е, Путіну про те, що ми обговорюємо це в рамках наших з вами важливостей, це наша з вами домовленості, і європейців не чіпайте. Другий варіант – почати робити те, про що говорили вже давно, зробити великий стіл перемовин, в які увійдуть інші групи країн, в тому числі Європейський Союз, в тому числі е, Китай, і тоді вони всі разом зберуться і будуть вирішувати, що в якому порядку е, скасовувати і забирати від Росії, і, можливо, вони скажуть, що давайте спочатку припинимо бойові дії, а потім ем, почнемо знімати якісь санкції. Зрештою, американцям це не сподобається, але європейці прямо зараз говорять, що санкції з Росії будуть зніматися тільки тоді, коли війська російські вийдуть з території України. Можливо, не у всьому це так буде послідовно, можливо, відбудуться якісь зміни в позиціях Європейського Союзу, але сьогодні те, що ми бачимо, ми бачимо те, що європейці не готові знімати санкції, і я би сказав так, що американське суспільство е, ніби поступається Росії, і ми бачимо, що Трампа неймовірно підтримують, але європейське суспільство стає більш консолідоване навколо протистояння Російській Федерації, і тут є велика відмінність. І от, повертаючись до цієї теми, е, до отакого, отакого великого суттєвого, значить, е, відмінності такої суттєвої в тому, що відбувається в американському суспільстві і в європейському суспільстві, мені хотілося б поговорити і про процеси, які відбуваються у нас. Справа в тому, що е, мені здається, що е, звичайно, що американці будуть наполягати на виборах. Давайте спочатку ви лайкнете, підпишетесь, е, перепостите, а тоді поговоримо про новий поворот в підготовці до виборів, які ми можемо бачити, і до змін взагалі, які можуть відбуватися в внутрішній політиці. Так от, американці, як мені здається, вони не будуть відстоювати якісь демократичні інтереси. В даному випадку вони визначаться з якимось кандидатом, який їм більше сподобається, і цей кандидат, вони його будуть протискати, як приблизно Маск протискав партію «Альтернатива для Німеччини», чи так, як він протискав значить, цього кандидата в цій румунській партії, який повністю проросійський, чи якось іще інше. Тобто вони будуть тиснути, казати, що вони його підтримують і так далі. І так далі. І на сьогоднішній день дуже багато у нас е, політиків, ну так м'яко, скажімо так, підтримують Трампа, м'яко е, намагаються з ним вибудувати стосунки для того, щоб е, не зменшувати допомогу Україні. Ну і крім того, ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день від того, від позиції Сполучених Штатів залежить і коли будуть вибори, і в яких вони умовах пройдуть, і на кого американці зроблять ставку. Так от, дуже дивовижна історія полягає в тому, що для мені зрозуміло, що при тому ставленні до засобів масової інформації, які зараз є у Трампа, до всяких свобод, мені здається, що американці не будуть наполягати на тому, щоб ці вибори були демократичними. Ну, для чого? Вони, і для них буде головне, щоб відбулася зміна президента. Я не вірю в те, що вони домовляться з Зеленським і Зеленського підтримують, тому що, ну, дуже великий бекграунд їхніх стосунків негативних між Сполученими Штатами, Трампом безпосередньо і Зеленським, і це для Зеленського своєрідна трагедія. І е, тому вони будуть шукати когось іншого. Кого вони будуть іншого шукати? Мені сказати важко. З того, що я говорив з американцями, складається враження, що вони шукають якогось близького до влади, поміркованого, більш-менш слухняного і з виглядом незалежності якогось військового. Ну, о, то, що, те, що я чув, ну, ну, припустимо, вони бачать, що це може бути, ну, ну, ну припустимо, Буданов, який не є ворогом нинішньої влади, але він такий більш-менш незалежний і може продовжувати лінію цієї влади, а їх лінія цієї влади, ну, в принципі, влаштовує, тому що компроміси з Росією, поступки, загравання до Трампа, це все нормально. От Буданов, можливо, їм здасться такою людиною, яка може зробити цю гру. У Порошенка є проблеми. Порошенко буде підтримувати, він буде лояльно ставитися до співпраці з Сполученими Штатами, але він не зможе йти на всі поступки, як це робить Зеленський, і тому я не дуже вірю в те, що в цій історії вони захочуть мати підтримку, дати, дати підтримку президенту, який буде заперечувати їм. Тому тут вже розраховувати на нинішню владу на даному моменті, як, яка вона є, ну, навряд чи. Тому вони будуть шукати от такого якогось кандидата, ну, я б сказав, Сирського, ну, не думаю, що це, що це буде Сирський, але буде це хтось з тих, хто сьогодні наближений до влади, і вони будуть не заперечувати, щоб без особливої демократії швиденько обрали цю людину і просто прибрати Зеленського, а залишити той самий курс на компроміси з Росією і з Трампом, які існують. Що тут є проблемою? Тут є великою проблемою Зеленський. Чому? Не тому, що він піде. Він може піти, може не піти, це вже вони там домовляться. Але саме Зеленський відкрив скриньку Пандори. Він відкрив скриньку жорсткої ненависті до Трампа. От той овальний кабінет, коли ми готові були шукати, ну, може, щось є позитивного, може, є щось негативного, може, там якось можна домовитися, але Зеленський отими своїми пригодами в овальному кабінеті розізлив Трампа. Що відбулося далі? Ми зараз говоримо про те, що це ж і на Трампа вплинуло. Як це вплинуло на Трампа? Дуже просто. У Трампа є вороги. Вони є в Сполучених Штатах, вони є в світі, це зрозуміло. Ці е, вороги критикували його за мита, які він вводить, за бажання захопити Гренландію, за Панаму. Ну, вони багато за що його критикували. І тут раптом відбувається цей конфлікт в овальному кабінеті. І що починають робити е, вороги Трампа? Вони починають мочити Трампа за те, що він не допомагає Україні. Просто тема стала дуже гострою, публічною, великою. Поведінка обох сторін виглядала не дуже приємною. І ясно, що вони почали критикувати не Зеленського, а Трампа. І таким чином всі антитрампійські настрої, які існують в Сполучених Штатах, і не тільки, <clears throat> раптом перетворилися в проукраїнські настрої. Як на це відреагував Трамп? Дуже просто. Він спробував е, знищити, зменшити і нормалізувати конфлікт з Зеленським тут же, для того, щоб продемонструвати, як він вміє працювати, і е, навіть тоді, коли можна було би там ще по, потиснути на Зеленського, він е, публічно зробив е, крок назад. Але все, що стосується е, проукраїнської тематики, він почав до цього ставитись вкрай негативно. Чому? Тому що це його реакція на тиск на нього. Тобто він, як людина, яка не любить, коли на нього тиснуть, на нього почали тиснути українською тематикою після овального кабінету, і Трамп став, наблизився до позиціях до Росії. Це відбулося з вини е, всіх, хто е, грубо вирішив натиснути на Трампа. Тобто з Трампом треба було, як робив Путін, він же ж заграє, картини дарить, дарує, молиться за нього, таке все робить. А наша влада вирішила натиснути. І всі вороги Трампа, ну вони ж, ну як, а чого їм тянуть? Вони використали це на Україну в тому числі. Тому оцей, оця підтримка України, яку ми масово побачили, це не та підтримка України, яка дає нам допомогу, а це та підтримка України, яка ще більше злить Сполучені Штати. Так от, ми зупинилися на одній темі, а на, на, на тому, як Штати будуть реагувати. Але ж є ще інша частина. Все більша роль в тому, що відбувається в країні, стає європейською. І європейці дають нам все більше грошей, зброї, а вони жорстко виступають за демократичні принципи у виборах. Вони не говорять, що вибори треба проводити прямо зараз. Вони говорять, ну, умовно, як Порошенко, який каже, що це буде після війни. Тобто це вже розтяжка. З одного боку, значить, е, е, треба проводити вибори прямо зараз і обирати кандидата, якого підтримують Штати, а з іншого боку можна почекати. І от тут виникає весела історія. В Європі дуже потужні антитрампістські настрої. І в Україні вони теж дуже потужні, тому що їх розбудив Зеленський, як я казав, а потім втік, а настрої то залишилися. Тобто зараз Зеленський вже не антитрампіст, як це було там двадцять восьмого лютого, він вже зараз протрампістськи налаштована людина, він вже справді говорить, що у нас перемир'я почалося і так далі, і так далі. І от виникає питання, хто з політиків сьогодні готовий бути таким, якого підтримує Європа? Тобто він повинен бути, як на мене, однозначно демократично налаштованим, він повинен відстоювати інтереси України і в той же час достатньо жорстко виступати проти позиції Трампа. От такого політика в Україні я сьогодні не бачу. Щоправда, можна говорити, що європейці не будуть поводитись так нахабно і примітивно, як це робить Америка. Вони, якщо і будуть когось підтримувати, то вони це будуть робити м'яко і лояльно, вони не будуть тиснути на суспільство, просто будуть демонструвати гарне ставлення. От. І тому я би сказав, що оця антитрампістська нотка в суспільстві, вона буде багато чого диктувати. Цілком можливо, що що більше будуть тиснути американці, що вони будуть більше просовувати свого кандидата, якщо він у них буде, то він буде більше програвати. І в цьому розумінні, ну, мені здається, як я, я не приховую, що з тих кандидатів, які сьогодні є, мені найбільш близький Порошенка, і мені здається, що було б дуже непогано, якби Трамп його не підтримував, тому що при сьогоднішніх настроях навряд чи ем, кандидат з підтримкою Трампа у нас може в країні перемогти. Тому от цей поворот, оце, оця ситуація, вона дуже цікава. А наостанок просто коротко. Е, е, значить, американці е, змирилися з е, Путіним. Європейці говорять про те, що ніякого покращення стосунків Путіним із Росією не буде, поки не закінчиться війна і поки вони не виведуть війська. А Зеленський говорить про те, що Путін скоро помре і все буде краще. Як ви самі думаєте, хто дослухав до кінця, це вже сімнадцята хвилина, це вже достатньо далеко. Якщо Путін помре, а він, звичайно, що помре, Україна стане тепер другом для Росії, чи ще більшим ворогом, чи війна закінчиться, чи вона продовжиться, чи е, немає значення, як прізвище того їхнього лідера, він все одно на, на літеру Х починається і Ло закінчується. Говоріть ваші думки, заодно я хоч побачу, хто з вас додивився сюжет до кінця, бо дуже багато таких моїх прихильників. Дякую вам. Ви заходите, дивитесь кілька хвилин, пишете гарні коментарі, лайкаєте, а потім йдете далі. Ну, це вже, давайте вже дослухайте мене до кінця. От. Гарного всім дня, скоро побачимось. До побачення.